Перехожий, зупинись, схили голову й ушануй мовчанням кожного, хто пройшов цією дорогою. А сьогодні тихо шкандибає знайомими місцями визвольного шляху. Так сьогодні виглядає один з чотирьох артилерійських фортів цитаделі, військовий укріплений пункт, побудований австрійцями ще у 1848 році.
Такий львівський дослідник Піняшко, Тарас, здається, його ім'я, Піняшко, написав дві книжки про цю цитадель. Ну, два видання книжки про цитадель. Там є багато фотографій, там багато дуже документального матеріалу, і можна переконатися, яким страшним це місце було.
Сьогодні це п'ятизірковий готель. Хоча це місце, виконуючи колись захисну військову функцію, сьогодні могло б мати культурне призначення. Національна пам'ять українців формується під впливом культурної спадщини. Колись це був пересічний будинок у Білогорщі, тут жили три сім'ї, вели своє господарство. А сьогодні це музей головного командира УПА Романа Шухевича. У цій кімнаті на той час проживала вчителька, яка і дозволила переховуватись підпільникам у цьому приміщенні. Дуже часто сюди до Романа Шухевича приходили люди і вирішували серйозні державні чи військові справи. А у цій кімнаті Роман Шухевич прожив неповних 2 роки. Цими оригінальними меблями він користувався у своєму побуті. До слова, головний командир УПА був дуже простим і невибагливим, проте ретельно ставився до чистоти своїх вояків. Вважав, що кожен солдат є обличчям держави, за яку він воює.
Тут безпосередньо ви бачите фотографію, на якій вже посмертне фото Романа Шухевича. Ми бачимо слід від кулі, яку він випустив собі в скроню після того, коли отримав три кулі в грудь. На цій фотографії це могила там, де було спалено тіло Романа Шухевича, де люди мають можливість прийти і вшанувати його пам'ять.
Значну частину повстанського життя вояки УПА провели у криївках. У випадку небезпеки троє чи навіть четверо людей могло ховатися у цій подвійній стіні. Саме ця криївка була останньою в житті Романа Шухевича, бо тут його впіймали і вбили НКВДисти. Проте пам'ять про головного командира УПА, як і про сотні тисяч його побратимів у боротьбі, не зуміли стерти зі свідомості українців. Одним із проявів вшанування героїв України є встановлення меморіалів. Сотні козацьких хрестів увіковічнюють пам'ять про українських січових стрільців на Янівському цвинтарі. На цьому місці знайшли вічний спочинок понад 700 стрільців української галицької армії. На початку 30-х років українська громада Львова вирішила викупити 38-ме поле Янівського цвинтаря, і виділити його для поховання воїнів УГА та УСС. В радянський час були знищені хрести. Так тривало до 1967 року, бо тоді було вирішено ліквідувати усі буржуазні військові кладовища, і аж у 90-х роках почалося відновлення цього цвинтаря. Сюди також перенесено могилу Василя Беня, який був ад'ютантом Симона Петлюри в УНР. Великий чорний хрест у вигляді польового вівтаря нагадує нам часи, коли поляки, на противагу українцям, вирішили збудувати свій цвинтар. Польські могили також були знищені після 1967 року. Дзвін пам'яті – це макет дзвону, всередині якого висять частини зруйнованих хрестів. До речі, ці хрести вивозили і вимощували ними вулиці. Під цією стіною скорботи спочивають жертви злочинів НКВД, зокрема 283 закатовані особи у тюрмі на Лонцького. Тисячі молодих хлопців промовляють до нас: наша смерть – ваше життя. Вони померли, щоб ми жили, і живуть у наших серцях, щоб ми не померли.